Почекати, коли введуть розмитнення. На Америці на аукціонах впаде попит. Перші два коментарі під цим відеоматеріалом, які напишуть, що ось такі бувають історії, коли там заявлено 190, а по факту <laughs> мільйон. І це створило проблему. Наприклад, знайти мені третього Мегана. Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Вкотре я зник з простору Ютубу і вкотре <laughs> з'явився. Все гаразд, я нікуди не зник, працюю. Насправді багато роботи. Давайте це відео назвемо таким якимось вступним в цьому тижні, не знаю, як вдасться, але коротко розповім вам щось найцікавіше про перипетії і події на ринку автомобілів, про розмитнення, про пробіги і щось найцікавішого з того періоду, поки мене не було. Що з цінами на ринку і ситуацією на ринку? Загалом про електромобілі все доволі просто. Ніхто, якісь законопроекти там зареєстровані, в першому читанні не розглянуті. Повернення, це повернення мита і взагалі розмитнення на електромобілі ніхто не скасовував. З 1 січня розмитнення повертається. Ринок Європи, автомобілі з Європи шалено, шалено піднялися ціни порівняно з, скажімо, весною 2025 року. Суттєво піднялися ціни на ходові автомобілі, ліфи, кони, айоніки, Ніро, Єтрони, айпейси, якби весь перебіг народних автомобілів в ціні суттєво піднявся. Не знаю, в мене найбільше замовлень по конах Ніро, от по них суттєва різниця. То це, можна сказати, до 10%. Просто на попиті. Мало того, навіть якщо люди купляють через аукціон автомобілі, вони, бачу, продавці вже навіть не хочуть віддавати, тому що розуміють, що попит у нас всередині якби тільки вибухає, можливо, чи він існує, але на якійсь такій стадії попит є, не хочу продавати по дешевшій ціні, автомобіль вроді виграно на аукціоні, але його не віддають. Тому що хочуть більшу ціну. І вони розуміють, що, в принципі, час працює на їхню сторону, а не на нашу. Що робити? В принципі, я думаю, якщо ви шукаєте автомобіль з Європи, європейський, не Америка, то варіанту нема. Тут треба пробувати придбати його, знайти, шукати до Нового року. Люди запитують, що краще, купити з-за кордону чи перевіряти тут?
На ваше вирішення. Але пам'ятайте, і всі, хто мене питає, так і відповідаю, здебільшого всі, хто купляє автомобілі для продажу в Україні, купляє його через аукціон. А там у вас просто звіт технічної сторони, нюанси, царапини, можливо, в ідеалі елементи, які були підфарбовані, це ідеальний звіт. А так, здебільшого, це просто купівля по фотографіях. І що там будуть? Підшипники, редуктори, антифриз, підфарбування. Це вже якби закрита історія. Це невідомо. Тому тут як пощастить. Далі. Якщо, звичайно, перевіряти тут і шукати тут, це буде дорожче, але ризик придбати автомобіль, враховуючи, що ви його будете перевіряти, звичайно, менше. Автомобіль, у якого скручений пробіг і все решта. А скручених пробігів по пригону з Європи стає все більше і більше. І це не прості народні там ліфи 24 кВт чи Зої 40 кВт. Ні, це вже нормальні там Ніро з пробігами 200, 180, якісь 50, 80. Тому що поріг зберігається. Люди хочуть придбати автомобіль з пробігом до 100 тисяч, якщо я про Ніро Кону говорю, а купують там за кордоном 150, 170 і скручують там 50, 80, 100 тисяч. Якусь мінімалку скрутити, щоб людині було приємніше. А перевіряти тут ж просто, у них усіх сох, ну, про Ніро на SK Innovation говорю, батареях, сох по 100%, людина каже, дивіться, це ж новий автомобіль, там сох 100%. Перевіряти стає складніше. Хоча нещодавно була і перевірка там 39-ї кони, то також був скручений пробіг. І вона була куплена в аукціоні, і продавець надав якби звіт по тому, що ось я купляв за аукціоні, ось він код, ось цей автомобіль, ось там вказано 70 тисяч пробігу, а у мене по діагностиці там як мінімум 130. Тому аукціон це не основа того, що якби, в принципі там буде рідний пробіг і з ним по кузову і технічно все буде гаразд. Ні, абсолютно. Чи навіть наявність техогляду? Ні, абсолютно. В принципі, якщо хочете Європу, повторюю, краще спробувати знайти тут чи там, як вам заманеться, до Нового року. Чому? Тому що розмитнення буде рахуватися від купівлі автомобіля, а саме з ринку Європи вартість автомобіля, який ми хочемо з Європи, це не биток такий, як з Америки. І від цієї вартості, порівняно з тим, що ведуть мито в новому році, в 26-му, суттєво буде зміна по вартості. Суттєво. Тому Європу, в принципі, краще до Нового року. Що стосується ринку Сполучених Штатів. Всі, хто, мабуть, сьогодні в нас вже жовтень, і всі, хто хотів придбати автомобіль, замовити з Америки, вже, мабуть, треба було його придбати, як мінімум. Хто хоче ще придбати, можна спробувати ризикнути, але купляти вже треба отак. Дивитись на Сполучені Штати і все, що стосується правого боку, а то бажано так біля Вашингтона, ну, Нью-Йорка, так, щоб воно встигло приїхати.
Тому що якщо не встигне, то буде розмитнення. Але ціни на американські автомобілі Сполучених Штатів, Ioniq 5, наприклад, там Polestar 2, наприклад, там на Тесли, золотий ринок, суттєво, особливо на Тесли, суттєво значно зросли і дійшли до свого, можливо, епогею, що купувати зараз в Сполучених Штатах я не бачу жодного змісту. Ловити автомобілі тут навіть цікаво, які продаються, тому що ціни в Америці на аукціоні настільки зросли, що колись там Tesla Y 21 рік можна було придбати з ремонтом, вже вкластися в 18-19, там придбати за 12, 13, 9, ну, від стану. А зараз вони тільки там буває по 16, 18, 19, 21, без доставки, без ремонту. І це вже настільки нецікаво, що вигідніше почекати, почекати, коли ведуть розмитнення. На Америці на аукціонах впаде попит, впаде ціна, і навіть з тим самим вартістю розмитнення, тому що воно буде рахуватися від вартості автомобіля, а вартість невелика на биток. Ви розумієте, набитий автомобіль, вигідніше його купляти вже, скажімо, в березні-квітні. Ну, бо настільки великий попит, настільки висока необґрунтована ціна, що стає абсолютно нецікаво. Що цікавіше зараз по Америці просто моніторити ринок авторія і шукати тут гарячу пропозицію, тому що це буде дешевше, ніж то, що ви купите, зремонтуєте і якось так. По Америці так. Чим ця вся перипетія з електромобілями наробила великого хаосу? Чисто мені по роботі. Багато з продавців, які я знаю, у мене є таке поняття, всі, хто зі мною працював, знає, у мене є поняття білого списку і чорного списку. Білий список – це продавці, в яких я був, яких я бачив, він не скрутив пробіг, і хоча б коли я до нього зателефоную, він мені розповість, що там, скажімо, Андрій пробіг чесний, рідний, я не скрутив, там може бути фарбоване, не фарбоване, або хоча б чесно скаже, я не перевіряв. Ну, чесно, не чесно. Це для мене білий список. Чорний список – це продавці, в яких я був, перевіряв, був скручений пробіг, обманув раз, не раз і взагалі. І з цього білого списку, який в процентному відношенні не такий, то й великий, багато продавців по пригону з Європи, скажімо, перейшли на пригон електромобілів. І це створило проблему. Наприклад, знайти мені третього Мегана. Це щось дизельного. Це щось на грані неймовірного.
Наприклад, шукав я, скільки, 3 місяці чи більше, я шукав 3008. З того всього ми плюнули на автоматі і взяли C4 на тому самому роботі, 1,6. Гарний, нема чого сказати. Ну там ми, в принципі, хотіли на старті 3000. Нема. Нема. Просто можна включити авторія і шукати оголошення свіжопригнаних автомобілів. Нема. Так, їх там хороших нема. Але ми вже поставили доволі розлогі ламки по підбору. Хотіли 230, поставили 250, 280 і навіть там ціну вже розширили, там вже нема змісту там платити дорожче. Але і приганяти не хочуть. І попит у нас на електрику піднявся. І пробіги тут. Що не перевіряєш, стан негативний, пробіг скручений, або вона в Швеції вся ржава вже знизу. Ні. Це створило великий попит. Великий попит зараз створився на сегмент автомобілів на автоматичній коробці передач. З тим також є проблема. Навіть переходили на таке рішення, шукав я електричку до 10 тисяч, і ми просто взяли байпасний варіант, взяли Зою. Зою просту, 22-гу, має право на життя з непоганим сохом, в непоганому стані кузова. Просто за 7 тисяч взяли Зою, людині їздити на роботу по Львові 4 кілометри, 4 кілометри назад. І раз вона собі у тиждень зарядиться, є там можливість десь в розетку вмікнути. Все. Не хотіли електромобіль, але в принципі на такі короткі поїздки, і враховуючи те, що зараз ринок не пропонує нам чогось цікавого, доводиться йти на запасний варіант. А з пробігами, в принципі, якісь вам рекорди розповісти. Один з цікавих, скажу вам своє одне з розчарувань за останній період, з досвіду. І, в принципі, про це можна зробити окреме відео. І одне з вражень, одне з розчарувань. Двохлітрові дизельні двигуни від ВАГ-групи, усім нам любимої, і мою в першу чергу, я дуже люблю двохлітрові дизеля. І серія CR, або, наприклад, беремо з років там 13+, сьомі гольфи, Passat B8, Superb вже. Дуже мене вразили своєю, м'яко кажучи, не дуже великою надійністю. Тому що, крім проблем, яких я знав, по сажевому фільтру, по впускному колектору, який там у нас стоїть, який, ну, м'яко кажучи, інтеркулер, якому є радіатор охолодження антифризом, який починає текти, і при тебе зникає антифриз. І це не дешева вартість ремонту. Вразили мене появою в останній момент поняття масложорності. Вони багато хто, не скажу масово, але багато ці автомобілі жруть масло, споживають мастило. І проблема може заключатися як в конструктивному недоліку, і це стосується повнопривідних версій 190, Там Шкоди Octavia Scout, Allroad Passat, там двигуни Куна. Як і серії CR 150-ок, але тоді ця проблема буде не в самому конструктиві. Я говорю про циліндропоршневу групу і тонкі маслосйомні компресійні кільця, а про 150-ках сажевий. Через сажевий вона конкретно жере масло. І мене це вразило, тому що на пробігу з 250 тисяч, 270 тисяч, що в тебе вже трапились проблеми по паливній, по форсунках, ну це більш рідкість. По демпферу маховику, да, до 250-270 буде. По впускному колектору, а це до $1000 запросто. І ще й по тому, що вона тебе починає жерти масло, ну, хлопці, ну це ж ВАГ. Це всім хвалений Volkswagen Audi Group, там має бути надійний автомобіль. Я говорю про рідний пробіг 270. Я розчарований. Ну, трошки забагато. Повернемося на покоління, там, де були 140-ки двигуни, 140 кінських сил, 2010-й Common Rail появився, 2009. 11-й, 12-й, на B7 Passatах. Та куди? Там демпфер, маховик зчеплення і, ну, сажевий міг підзабитися. Ну, щоб вона жерла масло, ну це нонсенс. Нонсенс. Такого не було. А в сучасних дизелів так. Треба звикати до того, що в сучасному дизелі буде теж прописана цифра розходу мастила. 2 літри на 10 тисяч, 2,5, як і в там серії TSI двигунів бензинових. Оце для мене було розчарування найбільше за останній період. І дослідити це доволі важко. А один з найбільш таких, що мене вразило, це був, не буду казати автомобіль, але двигун двохлітровий дизель, але реновський. Реновський двохлітровий дизель, який фактично і ставився на серію бусів, там Трафік, Примастар, Віваро, в них там дефорсований 115 кінських сил, але цей автомобіль уже, цей двигун був встановлений на легковому автомобілі, на реношках, друга фаза других лагун, третьої лагуни, Меган, здається, двохлітровий дизель теж був, на Кашкаях двохлітровий Кашкай плюс 2. І на легковому автомобілі я зустрічаю скрутку пробігу. Я бачу, що двигун розбирався, ланцюг вже замінювався, але з заявлених 195 тисяч по діагностиці спливає цифра про спрацювання, ну, коли падає охолоджуюча рідина, я знаходжу цифру у 925 чи 995, ну, зараз тут прикріплю скріншот, тисяч кілометрів пробігу. І двигун він тут, ось він, 990, мільйон пробігу.
І я десь розумію, що десь на якійсь стадії маркетологи ВАГа прогавили. А в Renault двохлітровий дизель зробив своє. Тому і десь навіть брати ті самі вантажні автомобілі, там ті самі Трафіки, Віваро, десь якийсь період вони трималися на 1,6 дизелях DCI, і вже ближче до 20-х років перейшли знову до двохлітрових, хороших, з надійною паливною системою дизельних двигунів. Оце на даний момент надійні автомобілі. До них навіть не можу віднести ті самі 2,4 від Volvo. Тому що після 300-400 тисяч показують вони теж далеко себе не еталонно, враховують їхні алюмінієві блоки і чугунні гільзи. Ось такі бувають історії, коли там заявлено 190, а по факту <laughs> мільйон. І, ну, якби, в принципі, роботи зараз багато, багато замовлень по автоматах. Є замовлення по Зої, є замовлення по Ніро. Шукаємо, але от чесно відчікуємо, тому що цей попит, особливо по Ніро, не знаю, що робить. Чи він буде до кінця року ще так суттєво підніматися, чи все-таки трошки спаде цей попит, враховуючи, що люди починають зважати на те, що під осінньо-зимовий період збільшуються обстріли тих москалів, і, відповідно, може початися вимкнення електроенергії. Ну, чи зменшиться цей попит, чи зменшиться ціна, але я так розумію, що враховуючи, що у нас вже жовтень, залишилось не так багато, суттєво попит не спаде. А розмитнення все-таки введуть. Це було таке, якби, екскурс, вступне відео, або просто ознайома з моєю роботою, з тою зайнятістю, якою я працюю. Кажу вам так, перші два коментарі під цим відеоматеріалом, які напишуть, що хочуть, ну, огляд цього тижня не встигну, але якусь тему розкрити, чи розкрити тему автомобіля, проблеми, чи взагалі хочете, щоб я розкрив тему от в такому форматі розмовному, покажу, якщо зможу, покажу, ну, все, що вас цікавить. Перші два коментарі, на ці перші два коментарі в найближчий період, в період тижня до 2 тижнів часу, я зроблю два окремих відео і розкрию тему, яку ви напишете в коментарях. Перші дві проблеми, дві автомобілі, крім огляду, ну, крім загального огляду, треба більше часу, треба поділити цілий день на зйомку, взяти автомобіль для тесту, якби, ну, можу розкрити два автомобілі, дві проблеми, ну, якби, дві теми, які вас цікавлять. Перші два коментарі, які напишуть мені, на ці дві коментарі зроблю відос. А так бажаю вам миру, успіху і всього самого найкращого. Ви дивились канал «Автопогляд», підписуйтесь, лайк, телефонуйте, якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль. В принципі, прайс по вартості послуг вказаний в описі до цього відеоматеріалу. А все решта за телефоном, який ви бачите на екрані, Telegram, Viber, WhatsApp. Всього найкращого, до зустрічі!